Так, продовжуємо реставрування. Що я далі зробив? Усю поверхню внутрішню я закрив войлоком товщиною два сантиметри. Закрив повністю, включаючи круг, який йде від ес че динаміка. Сам ес че динамік так само розділив войлок на, на половину. Получилось тут у мене сантиметр товщина і повністю на всю глибину закрив все це войлоком. Далі поставив фільтра, не поставили на рідне місце. Внизу нема войлока, тому що воно все це <clears throat> мішало. Осталось тільки закріпити. Далі, ось тут, як бачите, все тут я зробив. Все стало доволі таки рівно, без всяких заусенців та ям. І тут також само. Доволі таки гарно та рівно. Тут також все в такому ж самому принципу зробив. Так, далі. Тут, коли будете ставитися ен че динамік, він буде ставитись на такий от дверну резинову прокладку. Воно буде закривати усі е, мікротріщини або, ну, тобто не буде давати воздуху проходити між динаміком, заповняти між динаміком і корпусом. Якраз воно сяде, дуже хорошо його уплотнить. Тут якраз воно на самоклейці дуже добре все стане. Е, тут, скоріше за все, або силіконом заможу, тому що тут треба все-таки те ж саме уплотняти. Або таким самим, але виріжу верхушку, щоб осталася цей, оця та одна основа. Або так, або так ще якось не вирішив. Це все там далі покажу. Так, е, значить, решітки. От такого от плану получились решітки. Доволі таки гарно. Ну, так воно буде десь виглядати. Це решітка, але й решітка здорова. Ну, така от плана доволі таки непогано получилось. Будемо скріплювати. Так, далі. Е, покрасив я ен че динамік, точніше діафрагму обичним спиртовим маркером. Виглядає воно ось так ось. Вигляд став доволі таки гарніший, без всяких плям. Е, Маса, яку там маркер майже не додав, то що тут. А якщо додав, так це декілька сот міліграм. Що на це на масу дифузора ніяк не вплине. В общем, зісталась тільки одна зборка. Тобто все це треба припаяти, перетягнути, поставити так само пофарбований фазоінвертор. Осталось тільки сітки на ньому приклеїти. Ну і будемо скріплювати. Остаточний вигляд покажу потім.